Розділ другий. Вогнесерд обережно принюхався до стежки. Сніг був прим'ятий, на ньому були сліди двоногів. У їхньому гнізді світилися вогні. Десь неподалік було чути собачий гавкіт. Вогнесерд пам'ятав розповідь ячменя про те, що двоноги спускають своїх псів із ланцюгів на ніч, але сподівався, що їм із Сіросмугом вдасться знайти Круколапа до того, як їх помітять. Сіросмуг прослизнув крізь огорожу і підійшов ближче. Морозявий вітер притискав попелясте хутро вояка до тіла. «Чуєш що-небудь?» – запитав він. Вогнесерд підвів голову, щоб понюхати повітря, і майже відразу вловив запах, який шукав. Слабкий, але знайомий – Круколап. «Сюди!» – нявкнув він. Кіт плазував стежиною, під його лапами хрумтіла паморозь. Він крадькома йшов за запахом до щілини під дверима стодоли, де прогнила деревина. Вогнесерд принюхався знову, вдихаючи аромат сіна і сильний, свіжий запах котів. «Круколапе!» – прошепотів він і, оскільки не почув відповіді, повторив голосніше. «Круколапе!» «Вогнесерде, це ти?» – почувся здивований голос з-за дверей. «Круколапе!» Вогнесерд протиснувся у щілину, радий сховатися від вітру. Від запахів, які долинули до нього, у вояка потекла слина. Він зачув мишу. Крізь маленьке вікно під стелею тьмяно пробивалося місячне сяйво. Коли очі звикли до темряви, Вогнесерд побачив чорного кота, який стояв за кілька хвостів від нього. Його товариш виглядав ще гладшим і вгодованішим, ніж тоді, коли вони востаннє бачилися. Вогнесерд усвідомив, яким миршавим і обшарпаним виглядає порівняно з ним. Круколап щасливо замуркотів, підійшов до Вогнесерда і доторкнувся носом до його носа. «Ласкаво просимо!» – нявкнув він. «Радий вас бачити!» «Раді тебе бачити!» – відповів Сіросмуг, протискаючись крізь щілину під дверима услід за Вогнесердом. «Ви провели котів вітряного клану до їхнього табору живими-здоровими?» – спитав Круколап. Вогнесерд і Сіросмуг ночували в нього під час своєї подорожі з вітряним кланом.
Так, нявкнув Вогнесерд. Але це довга історія. Ми не можемо. Що відбувається? Вогнесерд почув голос іншого кота неподалік. Він крутнувся, прищуливши вуха, готовий до бою, якби новоприбулий їм чимось загрожував. Але це був ячмень, чорно-білий самітник, який охоче прийняв до себе Круколапа. «Привіт, ячменю», – пронявчав Вогнесерд. «Нам потрібно поговорити з Круколапом». «Та я зрозумів», – нявкнув ячмінь. «Це мусить бути щось важливе, якщо ви прийшли аж сюди через болота в таку погоду». «Саме так», – погодився Вогнесерд. Він поглянув на колишнього новака громового клану, і його ніби мокрим рядном накрило від усвідомлення нагальності їхньої справи. «Круколапе, не можна гаяти часу». Круколап виглядав збентеженим. «Ти ж знаєш, що ми можемо говорити скільки завгодно». «Тоді я вас залишу», – запропонував ячмінь. «Не соромтеся, полюйте, як удома. Тут багацько мишей». Він дружньо кивнув гостям і протиснувся на двір крізь щілину. «Полювати? Справді?» – нявкнув Сіросмуг. Вогнесерд відчув, як у нього замлоїло у животі. «Звісно», – відповів Круколап. «Чом би вам спочатку не поїсти? Тоді зможете мені розповісти, чому прийшли». «Я знаю, що Тигрокіготь убив Рудохвоста», – наполягав Круколап. «Я був там і бачив, як він це зробив». Троє котів влаштувалися на сіні у стодолі двоногів. Полювання не зайняло багато часу. Після того, як воякам доводилося шукати здобич у засніженому лісі, стодола здалася їм котячим раєм. Тепер Вогнесерд зігрівся і наївся. Йому хотілося б скрутитися клубочком і заснути у м'якому пахучому сіні, але він знав, що треба поговорити з Круколапом негайно. Вони із Сіросмугом повинні повернутися в табір до того, як їхню відсутність помітять. «Розкажи нам все, що ти пам'ятаєш», – попросив Вогнесерд, глянувши на Сіросмуга, який підбадьорливо кивнув Круколапові. Очі чорного кота потемніли, коли він подумки повернувся до битви на сонячних скелях. Вогнесерд помітив, що його впевненість потрохи вгасла. Круколап розчинився у спогадах, знову переживаючи страх і тягар того, що йому було відомо. «Мене поранили у плече», – почав він, – «а Рудохвіст, тоді він був воєводою, сказав мені заховатися в ущелині, поки не буде безпечно звідти вийти. Я вже було кинувся до укриття, аж побачив, як Рудохвіст атакує річкового кота. Думаю, це був вояк на ім'я Каменешуб.
Наш воєвода збив Каменешуба з лап і, судячи з усього, планував увігнати в нього ікла. Чому ж він цього не зробив? Втрутився Сіросмуг. Раптом казна звідки прибіг Дубосерд, пояснив Круколап. Він схопив Рудохвоста зубами за карк і відтягнув від Каменешуба. Голос оповідача затремтів від напруги. Каменешуб утік. Чорний кіт замовк, несподівано притискаючись до землі, ніби був наляканий чимось. Що було далі? М'яко заохотив його Вогнесерд. Рудохвіст гаркнув на Дубосерда і запитав, чи річкові коти настільки слабкі, що не можуть битися самі за себе. Рудохвіст був хоробрий, додав Круколап. Воєвода річкового клану був удвічі більший за нього. А тоді Дубосерд сказав дивну річ. Жоден громовий кіт не зачепить Каменешуба. Що? Жовті очі Сіросмуга звузилися. Це не має сенсу. Ти впевнений, що все правильно почув? Так, наполягав Круколап. Але клани воюють весь час, нявкнув Вогнесерд. Що такого особливого в Каменешубові? Не знаю, знизав плечима Круколап, ніби ухиляючись від їхніх доскіпливих запитань. А що Рудохвіст зробив після того, як Дубосерд це сказав? Запитав Сіросмуг. Круколап нашорошив вуха, і зіниці його розширилися. Він напав на Дубосерда. Рудохвіст штовхнув його лапами і повалив на прискалок. Я не бачив їх, але чув їхнє гарчання. А тоді почувся гуркіт, і на них звалився камінь. Круколап зупинився. Він увесь тремтів. «Будь ласка, продовжуй», – нявкнув Вогнесерд. Його серце обливалося кров'ю від того, що він змушував Круколапа знову переживати це, але дуже потрібно було знати правду. Я почув зойки Дубосерда і побачив його хвіст, що стирчав з-під каміння. Його привалило. Круколап заплющив очі, а за мить знову відкрив. Тоді я почув позаду Тигрокігтя. Він наказав мені повертатися до табору. Я відійшов недалеко і раптом усвідомив, що не знаю, чи вижив Рудохвіст після каменепаду. Тому я повернувся назад повз річкових вояків, які тікали геть. Але коли добіг до скель, Рудохвіст обтрушувався від пилу. Його хвіст стояв щіткою, а хутро наїжачилося, але з ним все було гаразд. Я не помітив жодної подряпини. Він побіг прямо до Тигрокігтя, який стояв у тіні. І тоді він, почав Сіросмуг. Так. Круколап випустив кігті, ніби досі був на полі бою. Тигрокіготь схопив Рудохвоста і притиснув його до землі. Рудохвіст намагався вирватися, але не міг. І Круколап нервово ковтнув і втупився в підлогу. Тигрокіготь впився зубами в горло Рудохвоста, і тоді все скінчилося. Він опустив підборіддя на лапи. Вогнесерд підійшов ближче до Круколапа і притулився до його боку. Отже, Дубосерд загинув від каменепаду. Це був нещасний випадок, промурчав він.
Його ніхто не вбивав. Це все ще не доводить, що Тигрокіготь убив Рудохвоста, наголосив Сіросмуг. Не розумію, як це може нам допомогти. Вогнесерд розчаровано глянув на нього, але через мить його зіниці розширилися, і він сів. Лапи вояка тремтіли від хвилювання. Доводить. Це означає, що Тигрокіготь збрехав, коли казав, що Дубосерд убив Рудохвоста, а він помстився йому. Хвилинку, перебив Сіросмуг. Круколапе, на зборищі ти не казав нічого про каменепад. Ти стверджував, ніби Рудохвіст убив Дубосерда. Хіба? Закліпав Круколап, ніби намагаючись зосередити погляд на Сіросмугові. Я не хотів. Я розповів правду, чесно. І тому Синьозірка не хотіла нас слухати, захоплено продовжував Вогнесерд. Вона не вірила, що Рудохвіст міг убити іншого воєводу. Але насправді Рудохвіст і не убивав його. Тепер Синьозірка мусить нас вислухати. Після всього того, що вони дізналися, у голові Вогнесерда роїлися думки. Він хотів запитати Круколапа про ще одну річ, але відчував запах його страху і бачив старий загнаний вираз у його очах, ніби розповідь нагадала йому про його нещасливе життя у громовому клані. «Є ще щось, що ти міг би розказати, Круколапе?» – нявкнув він. Круколап похитав головою. «Це дуже багато важить для клану», – сказав йому Вогнесерд. «Сподіваюся, тепер ми зможемо переконати Синьозірку, що Тигрокіготь небезпечний. Якщо вона захоче нас слухати», – додав Сіросмуг. «Шкода, що ти не розповів їм першу історію Круколапа. Тепер він все змінив, і вона не знатиме, у що вірити». Але він не змінив усе, заперечив Вогнесерд, помітивши, як здригнувся Круколап від роздратованого тону Сіросмуга. Ми просто неправильно його зрозуміли. Я якось переконаю Синьозірку. Принаймні, ми тепер знаємо правду. Круколапа це, здається, втішило, але було видно, що він не хоче більше згадувати минуле. Вогнесерд вмостився біля нього, підбадьорливо муркочучи, а потім троє котів поділилися язиками. Нарешті Вогнесерд підвівся на лапи. «Нам час рушати», – нявкнув він. Круколап востаннє лизнув Вогнесердове вухо. «Шануйся», – застеріг друзів чорний кіт. «І пильнуйте за Тигрокігтем». «Не переймайся», – заспокоїв його Вогнесерд. «Ти забезпечив нас зброєю проти нього». І двоє вояків громового клану прослизнули під дверима на сніг. «Тут холодно», – буркотів Сіросмуг, поки вони дріботіли до огорожі на краю ферми двоногів. «Треба було захопити із собою кілька мишей, щоб нагодувати клан», – додав він. «Ага, точно», – відрізав Вогнесерд. «А як би ти пояснив Тигрокігтеві, де в цю погоду знайшов таких вгодованих мишей?»
Місяць хилився на західний бік. Скоро почне світати. Сніг забивався у вогнесердове зимове хутро і здавався ще холоднішим після теплої стодоли. Лапи нили від утоми. Ніч видалася довгою. А щоб дістатися до свого табору і відпочити, ще треба перейти територію вітрового клану. Вогнесерд увесь час думав про те, що їм сказав Круколап. Він вірив, що друг каже правду, але решту клану буде не так легко переконати. Синьозірка відмовилася повірити у першу Круколапову розповідь. Та це було тоді, коли Вогнесерд і сам думав, що Рудохвіст убив Дубосерда. Синьозірка не могла повірити, що Рудохвіст завдав смертельної шкоди іншому воякові без поважної причини. Тепер Вогнесерд розумів, що насправді Дубосерд загинув від нещасного випадку. Але як йому звинуватити Тигрокігтя, якщо він не має жодних доказів, окрім Круколапової історії? Річкові коти повинні знати, раптом усвідомив Вогнесерд. Він зупинився перед скелястим виступом на заболоченому схилі, де сніг був не такий глибокий. Що? Нявкнув Сіросмуг, приєднавшись до нього під накриттям. Що знати? Як помер Дубосерд, відповів Вогнесерд. Вони мусили бачити його тіло. Тож вони могли б нам сказати, що він помер від каменепаду, а не від смертельного удару іншого вояка. Точно, сліди на тілі це довели б, погодився Сіросмуг. І вони також могли б пояснити, чому Дубосерд сказав, що жоден громовий кіт не має права зачепити Каменешуба, додав Вогнесерд. Нам потрібно поговорити з вояком річкового клану, який брав участь у тій битві. Можливо, навіть із самим Каменешубом. Але ми не можемо просто так прийти до табору річкового клану і запитати, заперечив Сіросмуг. Пригадай зборище, ще не так багато часу минуло після битви. Я знаю одного річкового вояка, який був би радий тебе побачити, проміркував Вогнесерд. Якщо ти про срібнострумку, то її я міг би запитати, запропонував Сіросмуг. А тепер ходімо до табору, перш ніж мої лапи примерзнуть до землі. Двоє друзів попростували далі, тепер повільніше. Утома їх геть зморила. Вони вже були недалеко від чотири дерева, коли помітили інших трьох котів, які підіймалися схилом. Вітер приніс запах вітряного патруля. Вогнесерд не відчував великого бажання пояснювати, що він робить на території вітряного клану. Він швидко озирнувся в пошуках прихистку, але сніг замітав з усіх боків, ховаючи кущі та кругляки. До того ж, вітряні коти вже помітили їх, бо змінили напрямок руху в їхній бік. Вогнесерд упізнав нерівний поступ Мертвонога, воєводи клану. За ним ішов вояк Клаптивух і його учень Стрімколап.
«Привіт, Вогнесерде!» – крикнув Мертвоніг, шкутильгаючи до них із спантеличеним виразом. «Ви далеко від дому». Так», – погодився Вогнесерд і шанобливо вклонився. Ми взяли слід тіньового клану, і він привів нас сюди». «Тіньовий клан на нашій території?» Хутро Мертвонога настовбурчилося. «Гадаю, це старий слід», – поспішно зауважив Сіросмуг. «Не варто перейматися. Пробачте, що порушили ваш кордон». «Вам завжди раді», – нявкнув Клаптивух. «Інші клани знищили б нас в останній битві, якби ви не допомогли. Тепер вони триматимуться подалі, бо знають, що їм доведеться мати справу з громовим кланом». Вогнесерд засоромився від похвал Клаптивуха. Колись вони із Сіросмугом допомогли вітряному клану, але зараз йому було ніяково від того, що вітряні коти бачили їх на своїй території. «Нам, мабуть, варто повертатися», – промурчав він. «Здається, тут вельми спокійно». «Нехай освітить зореклан вашу путь!» – вдячно нявкнув Мертвоніг. Інші вітряні коти побажали Вогнесердові та Сіросмугові вдалого полювання й повернули до свого табору. «Це не піде нам на користь», – прогарчав Вогнесерд. «Чому?» – запитав Сіросмуг. «Вітряний клан не проти того, щоб ми були на їхній території. Ми ж тепер друзі». «Подумай головою, Сіросмуже», – сказав Вогнесерд. «Що, як Мертвоніг згадає про цю зустріч із нами при Синьозірці на наступному зборищі? Їй буде цікаво дізнатися, що ми тут забули». Сіросмуг зупинився. «Ех!» – вигукнув сірий вояк, «я про це не подумав». Він зустрівся очима з Вогнесердом, і в погляді друга відбилося його власне занепокоєння. Синьозірці не подобається те, що ми досі вовтузимося зі справою Рудохвоста. Вогнесерд знизав плечима. Сподіваймося, що нам вдасться все владнати до наступного зборища. А тепер ходімо, треба ще зловити щось до нашого повернення. Він знову припустив уперед, і за хвилину двоє котів уже бігли по снігу. Коли вони проминули улоговину біля чотири дерева і зайшли на свою територію, Вогнесердові трохи відлягло. Він зупинився, щоб принюхатися, сподіваючись узяти слід здобичі. Сіросмуг із надією обнюхав коріння ближнього дерева і повернувся з розчарованим виглядом. «Порожньо», – буркнув він. «Жодної миші, навіть сліду». «У нас нема часу далі шукати», – вирішив Вогнесерд. Небо над деревами вже помітно світлішало. У друзів закінчувався час, і з кожною секундою зростали шанси, що їхнє зникнення помітять.
Коли коти дійшли до яру, вже майже розвиднілося. Їхні лапи нили від утоми, м'язи задубіли від холоду. Вогнесерд мовчки простував між валунами до ялівцевого тунелю. Щасливий нарешті бути вдома, він прямував у тінистий прохід. Але, увійшовши до табору, так раптово загальмував, що ззаду в нього врізався Сіросмуг. «Рухайся, ти, клубок хутра!» Сіросмуг невдоволено нявкнув. Вогнесерд не відповів. За кілька хвостів від нього, прямо посеред галявини, сидів Тигрокіготь. Він схилив голову між своїми масивними плечима, а його жовті очі переможно палахкотіли. «Може, хочете мені розказати, де ви були?» – прогарчав воєвода. «І чому дорога зі зборища забрала у вас так багато часу?» Розділ третій. «Ну?» – запитально подивився Тигрокіготь. «Ми збиралися на полювання», – підвів голову Вогнесерд, зустрівшись із бурштиновим поглядом воєводи. «Кланові потрібно щось їсти. Але ми нічого не знайшли», – додав Сіросмуг, приєднавшись до Вогнесерда. «Уся здобич раптом поховалася в норах, правда?» – прошипів Тигрокіготь. Він підійшов до Вогнесерда настільки близько, що їхні носи майже торкнулися, обнюхав його, а потім зробив те саме із Сіросмугом. «То як так сталося, що ви обидва пахнете мишами?» Вогнесерд і Сіросмуг перезирнулися. Здавалося, що вже минуло багато часу відтоді, як вони полювали у стодолі двоногів. Того, що запах залишився, друзі і не врахували. Сіросмуг безпорадно глянув на товариша широко розплющеними очима. «Варто розповісти про все Синьозірці», – прогарчав воєвода. «Ідіть за мною». Молодим воякам нічого не залишалося, окрім як послухатися. Тигрокіготь повів їх через галявину до гнізда Синьозірки біля підніжжя високого каменя. За завісою з лишайника Вогнесерд побачив провідницю, яка спала, скрутившись в клубок. Коли воєвода зайшов за завісу, Синьозірка одразу підвела голову і сіла. «Що трапилося, Тигрокігтю?» – пронявчала вона спантеличено. «Ці двоє сміливців ходили на полювання», – голос Тигрокігтя звучав презирливо. «Вони добре наїлися, але не принесли для клану жодного шматочка». «Це правда?» Синьозірка звернула свої кришталево-сині очі до молодих вояків. «Ми не ходили в мисливський патруль», – пробурмотів Сіросмуг. Це була правда, подумав Вогнесерд. Властиво, вони не порушували вояцьких правил, не принісши здобичі, але це не є виправданням. «Ми з'їли перше, що зловили, щоб набратися сил», – нявкнув він.
Але більше нічого не спіймали. Ми справді хотіли принести кланові їжу, просто нам не пощастило. Тигрокіготь зневажливо форкнув, показуючи, що не вірить жодному слову Вогнесерда. Навіть якщо й так, пронявчала Синьозірка, коли здобичі мало, кожен кіт повинен подумати найперше про клан і поділитися всім, що в нього є. Ви мене дуже розчарували. Вогнесердові було соромно. Синьозірка привела його у громовий клан ще кошеням, і йому не хотілося зрадити її довіру. Якби він був із нею наодинці, то міг би спробувати пояснити справжню причину пізнього повернення до табору. Та це було неможливо під пильним поглядом Тигрокігтя. До того ж, Вогнесерд ще не був готовий розповісти Синьозірці останню круколапову версію про битву на сонячній скелі. Він хотів спершу поговорити з річковими котами, з'ясувати, як насправді помер Дубосерд. «Пробач, Синьозірко», – промуркотів кіт. «Твоїми пробач клан не нагодується», – відповіла провідниця. «Вам обом доведеться прийняти кару за свою жадібність. Ви повинні зрозуміти, що потреби клану важливіші за ваші власні, особливо під час гололисту. Тому до наступного світанку будете полювати для клану і зможете поїсти лише тоді, коли нагодуєте всіх інших». Її погляд пом'якшав. «Ви виглядаєте змученими. Йдіть поспіть поки. Але до сонцепіку вже мусите вирушити по здобич». «Добре, Синьозірко». Вогнесерд схилив голову і вийшов із гнізда. Сіросмуг рушив за ним. Від нього пахло сумішшю страху й сорому. «Я думав, вона нам хвости повідриває», – нявкнув Сіросмуг, коли вони повернулись до вояцького кубла. «Тоді вважайте, що вам пощастило!» Позаду них пролунало низьке гарчання. Вогнесерд озирнувся і побачив, що Тигрокіготь ішов назирці. «Якби я був провідником клану, я б покарав вас як слід». Вогнесерда пересмикнуло від злості. Він показав зуби, збираючись гарчати, але його застеріг Сіросмуг. Вогнесерд відвернувся від Тигрокігтя, тримаючи при собі те, що збирався сказати. «Правильно, кицю», – глузував воєвода. «Тікай у своє гніздечко. Ти можеш думати, що Синьозірка тобі вірить, але я – ні. Я бачив тебе під час битви у таборі вітряного клану. Май це на увазі». Він пробіг перед котами і зайшов до вояцького кубла. Сіросмуг протяжно і нервово видихнув. «Вогнесерде», – просичав він, – «ти або найхоробріший, або найдурніший кіт з усіх кланів. Заради зореклану. Не заїдайся більше з Тигрокігтем». Я не просив його мене ненавидіти, сердито відрубав Вогнесерд. Він прослизнув під гілками і побачив Тигрокігтя, який вмощувався на своєму місці посередині.
Темний кіт не звертав уваги на Вогнесерда, пововтузився трохи, а тоді скрутився і заснув. Вогнесерд підійшов до свого кубельця. Поблизу нього рядком лежали Піскошторма і Порохошуб. Піскошторма почула кроки і підвелася. «Тигрокіготь шукав вас відтоді, як ми повернулися із зборища», – прошептала вона. «Я передала йому твоє повідомлення, але він мені не повірив. Що ти зробив, щоб його втихомирити?» Вогнесерда заспокоїв її співчутливий погляд, але він не зміг одразу відповісти, бо на нього напала позіхота. «Пробач», – пробурмотів він, – «мені треба трохи поспати. Поговоримо пізніше». Кіт гадав, що руда войовниця образиться, але вона натомість звелася на лапи і підійшла до нього. Коли він вмостився в м'якому мохові, вона лягла і притулилася до нього. Порохошуб розплющив одне око, щоб глянути на Вогнесерда, тоді форкнув і показово відвернувся. Та Вогнесерд був занадто стомлений, аби перейматися ревнощами Порохошуба. Він уже засинав. Останнє, що відчував перед тим, як зануритися у сон – тепло від хутра піскошторми біля його боку. Вогнесерд крокував мисливським шляхом. Його тіло пашіло енергією, і він розкрив рота, щоб відчути запах здобичі. Кіт знав, що це йому сниться, але почув, як бурчить живіт у передчутті свіжини. Орляк аркою вигнувся над його головою. Яскраве перлисте світло заливало ліс, наче місячної ночі. Кожна папороть, кожна травинка срібно мерехтіла, а бліді келихи первоцвітів, що купчилися обабіч стежки, ніби самі випромінювали сяйво. Здавалося, що холодний засніжений табір залишився за цілих 9 життів позаду. Коли стежка почала вести угору, на його шляху опинився інший кіт. Вогнесерд раптово зупинився, його серце закалатало у грудях. Це була Плямолистка. Кицька підійшла ближче і торкнулася його носа своїм. Вогнесерд потерся об її мордочку й замуркотів. Коли він уперше прийшов до лісу, Плямолистка була медикицею громового клану. Вона загинула від жорсткої лапи тіньового кота. Вогнесерд ще тужив за нею, хоча її дух неодноразово приходив до нього у снах. Плямолистка ступила крок назад. «Ходімо, Вогнесерде», – нявкнула Плямолистка. «Я хочу показати тобі дещо». Вона обернулася і м'яко покрокувала назад, час від часу озираючись, щоб перевірити, чи він іде. Вогнесерд прямував за нею слідом, задивляючись на гру місячного сяйва на її хутрі. Невдовзі вони дісталися вершини пагорба.
Плямолистка вивела його з-під тунелю папороті на високий хребет, укритий травою. «Поглянь», – сказала вона, вказуючи мордочкою напрямок. Вогнесерд кліпнув. Замість звичного краєвиду з лісом і полями він побачив безмежний простір води, який тягнувся ген за горизонт. Світло, що відбивалося від поверхні, засліплювало, і кіт заплющив очі. Звідкіля взялася ця вода? Він не був навіть впевнений, чи це були землі кланів. Срібний полиск вирівняв усе і приховав звичний пейзаж. Повітря повнилося солодким запахом плямолистки. Її голос пролунав біля його вуха. «Пам'ятай, Вогнесерде», – муркотіла вона, – «вода може загасити вогонь». Вогнесерд здивовано розплющив очі. Холодний бриз звихрив поверхню води, проникаючи йому крізь хутро. Плямолистка зникла. Вогнесерд озирнувся, шукаючи її всюди. Світло вже почало згасати, а разом із ним зникло тепло і трава під його лапами. За мить він занурився у темряву й холод. «Вогнесерде! Вогнесерде!» Якийсь кіт штовхнув його убік. Вогнесерд спробував ухилитися та знову почув своє ім'я. Це був голос Сіросмуга. Вогнесерд розплющив очі і побачив друга, який стривожено нависав над ним. «Вогнесерде», – повторив той, – «прокидайся, уже майже сонцепік». Вогнесерд, покректуючи, вибрався із свого гніздечка і сів. Бліде холодне світло пробивалося до кубла крізь гілки. Верболоза і Темносмуг ще спали, а Піскошторма з Порохошубом уже пішли. «Ти бурмотів уві сні», – сказав йому Сіросмуг. «Усе гаразд?» «Що?» Вогнесерд ще не отямився. Після таких снів він завжди гостро усвідомлював, що плямолистка мертва і вони більше ніколи не зможуть поговорити наяву. «Уже майже сонцепік», – повторив Сіросмуг. «Нам час на полювання». «Я знаю», – нявкнув Вогнесерд, намагаючись остаточно прокинутися. «Тоді поквапся». Товариш востаннє штурхнув його і вийшов із гнізда. «Зустрінемося біля ялівцевого тунелю». Вогнесерд лизнув одну лапу і потер обличчя. У голові трохи прояснилося, і він раптом згадав пересторогу плямолистки. Вода може згасити вогонь. Що вона хотіла йому сказати? Вогнесерд пригадав попереднє передбачення плямолистки. Вогонь врятує клан. Вийшовши з кубла слідом за Сіросмугом, він усвідомив, що тремтить, і не від холоду. Вогнесерд передчував неприємності, що клубочилися, наче грозові хмари. Якщо вода справді загасить вогонь, тоді що врятує клан? Чи могли слова плямолистки означати, що громовий клан приречений?